Це дорога Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв у Кропивницькому районі. Тут о десятій ранку піскорозкидувач посипає проти ожеледною сумішшю дорогу. Водій Анатолій Руднік розповідає, за кермом шістнадцять годин.
Ми працювали цілу ніч, тому що пішов сильний сніг, так що відпочивати не було коли. А треба працювати, тому що пішов транспорт. Сьогодні я посипав близько трьохсот кілометрів. Суміші ми використали, я використав сорок п'ять тонн.
Так чистять від снігу і посипають трасу Кропивницький, Кривий Ріг, Запоріжжя у Кропивницькому районі.
Працюємо на всій мережі доріг державного значення, це і дороги національного, міжнародного значення, і регіональні дороги, і територіальні дороги. Пориви вітру місцями намітають з полів знову ж таки на проїжджу частину сніг, і нам доводиться практично безперервно працювати на маршрутах.
Каже, всі траси в області доступні для проїзду. О десятій годині чистить сніг на вулиці Дворцового Кропивницькому трактор комунального підприємства «Універсал-дві тисячі п'ять».
На даний час працює три одиниці техніки МАЗи і зараз працює ще шість тракторів. Крім того, ми зараз працюємо над підвізом відсіву для того, щоб робити суміш. За ніч, починаючи з дев'ятої години до ранку, було використано двісті вісімдесят тонн суміші. В день поки що не можу сказати, таких підрахунків поки що немає.
Розповідає, на підприємстві залишається понад три тисячі тонн протиожеледної суміші для посипки доріг. Водій Вадим Лук'янець про стан міських доріг каже так.
С утра же они не успели, а так, в принципе, нормально.
За словами Віктора Панішка, чистити та посипати дороги у місті продовжать вночі. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.